Всім привіт! Сьогодні на огляді монітор Philips Evnia. Як завжди, почнемо з розпаковки і комплектації. В комплекті у нас кабель живлення, кабель DisplayPort і кабель H D M I. Інструкція, гарантія і кріплення, підставка для монітора. Це нижня частина. Давайте розпакуємо, подивимося, як виглядає. Ось такого білого класного кольору, компактно, стильно, тоненько. І кріплення безпосередньо, куди кріпиться монітор. Також достанемо, глянемо. Ось так от виглядає. Довольно таки тяжка штука, з металу зроблена. Тепер достаємо монітор. Ось так виглядає монітор з тонкими рамками по трьом сторонам. Стильно, елегантно, білого кольору. По роз'ємам. Тут у нас знаходиться роз'єм живлення, DisplayPort, два H D M I і аудіовихід. Все, більше нічого немає. Ну ось я вже зібрав монітор. Отак він виглядає позаду. Так виглядає його кріплення. Стильна підножка така, акуратна. Може регулюватися по висоті ось таким чином. Може регулюватися нахил, угол наклону. І також ми можемо його повернути вертикально, якщо вам потрібно. Ззаді, як я вже говорив, ми маємо тут питання, вихід, один DisplayPort, тут ще є два H D M I і аудіовихід. І тут, як ви бачите, у нас є така маленька кнопочка, вона багатофункціональна. Це джойстик. Ми можемо нажимати. Нажимаємо, входимо в меню налаштування монітора і <clears throat> переключаємося вліво, вправо, вниз по меню монітора. Основні характеристики монітора: діагональ двадцять чотири дюйма, матриця I P S Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, покриття дисплея антиблікове, тип підсвітки L E D, час відгуку одна мілісекунда. Яскравість триста кандел на квадратний метр. Частота оновлення сто вісімдесят герц. Технології покращення зображення Low Blue Light і Flicker Free H D R. Як ви бачите, монітор передає прикольну картинку, досить яскраві кольора, приємне на око. У своїй ціновій політиці я рахую, що монітор топ. Далі продемонструю роботу монітора в іграх.
Ось так у нас виглядає меню монітора. Тут є різні режими, Smart Image, там Game Mode, різні налаштування звука, мова, система, налаштування яскравості. Але, як правило, ми сюди заходимо один раз, настроїли, як нам подобається, особливо більше ми до цього меню не повертаємося. Тепер давайте глянемо, як монітор себе демонструє в грі. Ось, наприклад, включена максимальна частота, яку підтримує монітор та гра. Ось так от виглядає гра. До речі, я забув сказати, що у монітора ще присутні два динаміка по два вата. Ну, звичайно, ви тут музикою не насолодитесь і дуже якісну акустику. Але вже плюс, що вони там є, і якісь елементарні речі можна включити через динаміки монітора і користуватися ними. Ось так працює гра. Бачите, вона працює плавно, досить крута картинка. Монітор від Philips даної моделі – це той самий випадок, коли отримуєш максимум за розумні гроші. Шикарна плавність, круті кольори, ергономіка і білий колір. Просто приємно користуватись. Ідеально як для геймінгу, так і для роботи, навчання або просто як універсальний монітор. Якщо сподобалося відео, не забудьте поставити палець вверх, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня, пока-пока.